Виконуємо номер 1648 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. З двох населених пунктів, відстань між якими 21,6 км, одночасно назустріч один одному вирушили два пішоходи. Швидкість одного з них 4,2 км за годину, а другого на 0,3 км за годину менше. Через скільки годин вони зустрілися? Знайдемо швидкість другого пішохода. Відомо, що вона на 0,3 км за годину менше. Тому 4,2 віднімемо 0,3. Перша дія. 4,2 віднімемо 0,3. 12 відняти 3 буде 9. 3 відняти 0 буде 3. Поставили кому під комами. Кілометрів за годину. І пояснюємо швидкість другого пішохода. Он ми знайшли швидкість другого пішохода в умові задачі відома швидкість першого пішохода, знайдемо швидкість їх зближення. Для цього швидкість першого пішохода додамо швидкість другого пішохода. 4,2 додамо 3,9. Вони рухаються назустріч один одному, отже, вони зближаються. 2 додати 9 буде 11, 1 записали, 1 запам'ятали. 4 додати 3 – 7, да 1 – 8. Поставили кому під комою. Кілометрів за годину. І пояснюємо швидкість зближення. Ми знайшли швидкість зближення. Нам відомо, що вони вирушили з двох населених пунктів, відстань між якими 21,6 км, одночасно назустріч один одному. Знайдемо, через скільки годин вони зустрінуться. Для цього 21,6 поділимо на швидкість зближення на 8,1. Щоб поділити число на десятковий дріб, потрібно в діленому і в дільнику перенести кому вправо на стільки знаків, скільки їх стоїть після коми в дільнику. У нас стоїть один знак, тому переносимо на один знак. 210,6 поділимо на 81. Виконуємо ділення куточком.
210 ділимо на 81, беремо по 2. 2 множимо на 1 буде 2, 2 помножити на 8 буде 16. Виконуємо віднімання. 10 відняти 2 буде 8, 10 відняти 6 буде 4. В остачі 48 ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому і зносимо 6. 486 ділимо на 81, беремо по 6. 6 множимо на 1 – 6, 6 множимо на 8 – 48. Виконуємо віднімання, в остачі 0. Отже, вийшло 2,6 години. І пояснюємо. Через стільки годин зустрінуться пішоходи. Записуємо відповідь. 2,6 години. Ми дали відповідь на питання, через скільки годин зустрінуться пішоходи, якщо вони вирушили з двох населених пунктів, відстань між якими 21,6 км, одночасно назустріч один одному. Швидкість одного з них 4,2 км за годину, а другого на 0,3 км за годину менша. Номер 1648 виконано.